Хоча на центр, напевно, бажаючи, скільки зараз поїдеш, оце габела. Чи таки поїдемо на центр? Ні, давай таки на центр зганяємо. Якщо що, потім перетягнемося там до тяжів зліва. Юрій, мої вітання, привіт-привіт. Всім привіт, всім добрий вечір. Всіх радий бачити. Це Вовчик уже, ну, реально, я скільки, скільки помимо раз, помимо стріма грав, пробував брати ці відмітки. У мене вона на льовіку так, її цей самий теліпає. Нормально команда заїхала. Ну, триста сімдесят три хороша альфа.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
триста. Опа! Хорошо. Так, ладно, далі не варіант виходить, тому що можна відгребти дуже сильно. Взагалі, напевно, поїдемо зараз, переїдемо до тяжиків туди. І спробуємо розіграти ліву сторону. Саш, привіт. Мої вітання. А, а навіщо їхати? А навіщо їхати? Наші там і так продавлюють. Далеко так, дякую, дякую.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Леона. Левів Леона. Та нема в мене Леончика. Немає, я не захотів тоді його. Не те, що не за... А, так, підожди, ми летим. Тут... А, так, підожди, ми летим. Ми летим правильно, тому що у нас мінус Бурасік був у нас спочатку. А я б, напевно, так не ризикував. Ба, у нас зараз та сторона полетить. Вертаємося назад.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Вертаємось назад. Вертаємось. Вер... Переїжджаємо туди, до тяжиків. Тут на центрі сильно боюсь виставлятися. Чому? Тому що ПТшки є. Угу. Глянь, як поїхав в таймінг, який. Оце можна було урона тут дати. Оце можна було там урона дати. Тут взагалі я б такий, що піджав би. П'ять перемог. <laughs> Поки ржеш відсутній. Ну тут стоять. В принципі, стоять, мені тут нема чого робити. А, в них ялинка на центр заїхала. На горку, це погано. Нормально. Арта вчора була. Арта вчора була, я вчора пограв, Вітя Кислий сказав, сьогодні хорош, ти молодець, ти вчора пограв. Сьогодні тобі можна без арти поганять.
Пу-пу-пу-пу-пу. А що це таке? Запитання. Чого я. Я, коротше, не знаю, їздю як непонятно що. Геть як непонятно що їздю. Ну, наші там, напевно, приймуть тих хом'яків, ну повинні вони їх там приймати. Вони їх там повинні дуже хорошо прийняти.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
ПМ-ку засвітив. По, по ПМ-ки ніхто не хоче стрельнути, да? Навіщо по ній стрілять? Поняв, тільки... І слаб... слабаки можуть стрельнути тільки по ПМ-ці, коли вона світиться. Так, давай на центр переїдемо. Можливо, знов когось підсвічу тут з центра.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Ялиночка. Ялиночка не дасть, да, мені життя на центрі? Не дасть, дасть життя. Глянь, який я світляк. Опа! А оце вже є проблема. А оце вже є проблема. Проблема яка? Тому що в нас база трошки того. Взагалі-то було б непогано, аби Уди заїхав на гору. А не оце тут він. М-м- Зараз я можу получити, да.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
М-м-м. Ну, понятно.
Добрий день, everybody.
Ой-ой-ой, що робить цей камерунець?
Слава Україні.
Глянь, як підпалив його. Так. Ага. Ти що хочеш? Ти що хочеш від мене? Не надо тобі воно. Воно тобі потрібно, друг. Прога.
Вас запрошено до взводу.
Що ти хочеш на хом'ячку? Що ти від мене хочеш, друг? Що ти від мене хочеш? Скажи мені, будь ласка, голубе сизий. Що ти від мене хочеш? Надо цього якось зняти. Але ж в них ще є.
Добрий день, everybody.
Але в них ще є отака ось біда.
Слава Україні.
Та ви, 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 пацани.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Рух неможливий. Є пробиття. Полагодили треки, можна їхати.
Воу, воу, пацики, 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 пацики.
Ціль уражено.
Пацики, пацики, ми щось робимо, ми щось робимо, ми виграємо. Ми це перевертаємо. Борасик фуловий. Порогу треба дожимати якось. Блін, для Борасика я, в принципі, може і шотний. Ну, хомячок повинен грати, напевно, їхати розігрувати ту сторону.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Броню пробито.
Мінус один. Мінус один. Ти ж в ка де, друг, да?
Пробили броню.
Хо-хо! Хороший бій, хороший бій! Перевернули, змогли їх прийняти, розкидати. Футум, футум. Хорошо. дванадцять тисяч досвіду, яка панула. Розвернув, Льовік, розвернув. Тикався, микався, тикався, микався. Я би, напевно, не тикався, не микався, це все діло, то ще більше б в центрі міг роздати урона. А так. Хороший бій. Хороший бій.